Всем доброго вечера, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Сегодня ночь была очень-очень тяжелой, и с каждым разом она становится все тяжелее и тяжелее. Как сегодня мені казали, ти знаєш, що як тільки уїжджає наш президент України кудись, починається масований удар. Я не думаю, що це так. Я думаю, що совпадение, хоча не думаю. Ну, це таке. Теперь побалакаем по поводу КП «Київпастранс». Ну и, естественно, метрополитен. Опять же, коли дуже-дуже обидно, коли дивишся, що воєнні ребята, які воюють, і за останні гроші щось собі купляють на то, що їм на свої потребності. На жаль, наші чиновники продовжують воровать. Вот. І я дивлюсь, воно нічого не міняється, просто якось так виходить. Життя от, ну, от, конкретно не міняється. Воно не міняється, на жаль. І я можу сказати тільки одно, що на сьогоднішній день люди якось стали какие-то, вот коли почалась війна, как-то стали дружними. А сейчас каждый пытается опять быть за себе, хоче бути за себе, як було це до війни. На сьогоднішній день вулиця Глубочицька. Дивишся і думаєш, от коли, не дай Бог, треба буде или уширення, или розширення, як це все буде робитися, і розбивати цей асфальт будуть, щоб ті же ну, подкрутить, виставити. Ну, я от дивлюсь, ну я просто в шоці, чесно. Це по-перше. По-друге, це так буде тяжко для водіїв трамвая. Якщо раніше там рельсы чуть-чуть там були і пліти, то машини боялись туди заїжджати. Особливо це було зимою, пліти заморожені і солью не обработані, і машини побоювалися туди заїжджати, щоб його не понесло. Зараз буде взагалі капздець повний. Я от дивлюся і всі знають, що там возбуждено кримінальна відкрита кримінальна відповідальність по краже по асфальту. Но надалі йде робота, то есть там, мені кажется, що просто зробили там для отвода глаз і діло закрите. Сьогодні ситуація по КП «Київпастранс» дуже-дуже погана. Багато депо не хватает подвижного состава, не хватает Даже на заміну вагонів. То чому? Тому що нема запчастей. Нема запчастей, купляти їх нема за що. Но зато воровать гроші є. От я ж кажу, що на тому же асфальті це ж 100%. Опять якась фірма виграла тендер. Опять же, я уверен, що ця фірма принадлежит кому-то из КП «Киевпастранс» или приближенных людей, или, может, даже и той мэрии. Потім по тем же запчастям те ж саме получается. На сьогоднішній день возбуждено, відкрита кримінальна відповідальність по ДВРЗ, тоже по капітальному ремонту там дороги, трамвайного полотна. Тоже кримінальна відповідальність відкрита, там тоже украли більше 9 мільйонів гривень. Ну, я думаю, там більше украли. Вот. І там, як кажуть, генеральний директор і зам генерального директора, на них відкрите кримінальне провадження. Ну, я, опять же, генеральний директор на той час, коли це все робилось, він <coughs> уже уїхав за кордон. Як і господин Брагінський, і людина, яка зайняла Брагінського, Брагінський – це директор Київметрополітена, був і депутат Київради від партії Віталія Кличка. Ну і на сьогоднішній день його зайняла друга людина посаду цю в метрополітені, і на сьогоднішній день теж на нього відкрито кримінальне провадження. Чим це закінчиться, ну, ми можемо тільки догадуватися. Или тот, хто відкрив, получит свої откатные, і діла будуть на тормоза спустяться, як завжди. Ну, якось так буде воно. Якось так воно і буде. На жаль, я ж кажу, наші чиновники, вони вже оборзели вкрай. По поводу, і останнє я хочу сказати, мер, новий мер, 8 мерів господин президент поставив цих людей, і мене дуже взбудоражив один мер, це мер Деснянського району. Це людина, з якою я спілкувався, коли він був першим замом або другим замом, я не пам'ятаю, був замом Кличка, і я знайшов його контакти <coughs> в Фейсбуці, і я йому написав: водії не получають заробітну плату вовремя, люди ходять полуголодні, поможіть, будь ласка, я з'ясую, я дам вам відповідь. Потім я получаю цю відповідь, він мені каже, що як це таке може бути, як це може так, може то. Ну, короче, начал мені там розказувати, що ви мені там це лапшу на уши вішаєте, я пробил все, все нормально, все хорошо, і не видумуйте, такого немає, типа в КП «Київпастранс» і таке остальне. Вот. Ну, що я можу сказати, любі друзі?
І ця людина захищала тоді Кличка, потім він щось різко ушов від того Кличка, він зрозумів, що там гиблий варіант, і він уходить на вольні хліба і починає критикувати роботу Кличка. Так подождіть, будь ласка, у мене питання: а коли ви були замом Кличка, чому ви його не критикували йому прямо в очі? Не казали: "А чому ти так не робиш, а чому ти так не робиш? Ти робиш помилки"? Зараз людина потім уходить, починає критикувати, і в итоге він попадає в поле зрения адміністрації президента, і його ставлять мером Деснянського району. Подивимося, як він наведе по шороху. Ні, він наводить, там ходить, щось робить. Но людина спочатку була не на стороні людей. Всем 36,6, подписывайтесь на мой канал, дальше ще буде интересно.